Вічний конфлікт собачників і несобачників. Ви знаєте, вже, здавалося б, набридло, бо м, коли, знаєте, собаки можуть домовитись, а люди ні, це вже викликає сміх, це якийсь мультик вже. Але нові якісь витки йдуть і, ну, знаєте, це вже реально якийсь серіал.
Ну, такого ще не було ніколи, щоб хімічні засоби обробляли квітники, щоб туди не йшли собак.
Двір...
Ну, відверто, такого ніколи не бачив.
Ну, ще й табличку ставлять, розумієш?
Угу.
Ясно, собаки, вибачте, пісають, та е, квіти, вибачте, вмирають.
В'януть.
Е, там і за собаками не вбирають, це погано. Але е, хімікати, скоріш за все ж, собак, що ви роблять? Отруюють, правильно? От зараз ви подивитесь історію е, цього чергового конфлікту, а далі поговоримо.
Мешканці одного зі столичних Ж К скаржаться на вигул собак біля квітників.
Пропадають квітки, а ми ж це все купляємо за свої кошти.
Що кажуть самі власники чотирилапих?
Можна зробити заборчик, парканчик і все.
Та чи справді мешканці будинку хочуть розпилити хімічні засоби на квітники, щоб там не гуляли собаки? Каністри з розчином біля квітників, таблички про заборону вигулу собак та невелика огорожа. Таку картину можна побачити чи не біля кожного квітника у дворі одного зі столичних житлових комплексів. Це аби собаки, котрих вигулюють на території, не заходили на клумби, розповідає місцева мешканка та власниця собаки Марина.
Ми маємо право гуляти на цих газонах, тому да, це для нас проблема.
Є тут і спецмайданчик для вигулу собак, але він занедбаний.
Туди управляюча компанія скидує сміття, ну, строїтельне. І там дуже багато каміння, там не росте травичка. Також є проблема, що ну, не всі собачки ладнають один з одним. Якщо, наприклад, одна собачка заходить, то інша собачка не може зайти.
Днями у чаті будинку з'явилось повідомлення. Сусіди скаржилися, після вигулу собак на території квітників гинуть рослини. І попередили, будуть оприскувати квітники хімічними засобами, які можуть бути шкідливими для тварин. Які саме хімзасоби будуть використовувати, не уточнили.
І так, наразі у нас є проблема, навіть е, всі, хто тут живе, вони скаржаться, вони обливають м, ці, як його, будинки, вхідну зону ядами. І, да, і вішають туди різні наліпки, що не пісяйте, бо ми тут клумби посадили. Це дуже некоректно, я вважаю, тому що ми не ходимо гуляти на майданчики, які дитячі.
Нині дівчина не на жарт боїться за здоров'я свого улюбленця.
Вони поставили там каністри, я бачу, що там написано, що обробили хімікатами. Ну, я не, я не поведу туди собачок, тому що я розумію, що ну, ніхто за це відповідальність нести не буде, і, і якщо він лизне там щось.
Йдемо до під'їзду, про який нам розповіла Марина, біля квітників якого стоять каністри. Там зустрічаємо консьєржку Олену, яка дбає про клумби. Каже, багато рослин вже зів'яли через вигул на квітниках собак.
Ж пропадають квітки, а ми ж це все купляємо за свої кошти, жалко, тому ми так зробили собі, і люди не проти, ні, ніхто не образився, всі підтримують.
Проте зізнається, жодної хімії вони не використовують, бо ж не хочуть зашкодити собакам, а обробляють квіти розчином, який роблять самі.
Обикновенні шкурки апельсина собираємо, потім замачуємо водичку і розтворяємо там більшу порцію, допустим, на пів кілограма корочок цих з апельсина робимо там три літри водички і оббризкуємо потім колони.
Якщо вірити Олені, що рослини оприскують апельсиновим розчином, то максимум, що відчують тварини – неприємний для них цитрусовий аромат, каже ветеринар Вікторія Шерстюк. Але якщо це все ж таки хімічні засоби, тут інша ситуація. Якщо вони потрапляють на слизову, то тварина може отруїтись.
Коли собачка злизала цю травичку, свої лапки полизала після того, як походила по такій травичці. І як наслідок ми можемо отримати отруєння або погане самопочуття з ознаками отруєння.
Тож радить власникам чотирилапих уважно дивитися на позначки і не гуляти там, де є таблички «Вигул собак заборонено». У свою чергу адвокат Мирослава Данилович каже, у разі якщо собака отруїться розпиленим біля квітників хімічним засобом, це може рахуватися як жорстоке поводження з тваринами, покарання – обмеження волі на строк від одного до трьох років.
Водночас законом допускається використання таких засобів, які є натуральними. Тобто, наприклад, вони здатні відлякувати лише тварину, тобто створювати некомфортні умови для її перебування. Тобто це можуть бути якісь репеленти на основі ефірних олій, цитрусові, це можуть бути якісь ультразвукові засоби.
Підсумовує, самостійно розпилювати хімічні засоби на клумбах на спільній прибудинковій території Ж К заборонено.
Ми вже говорили, піднімали цю тему трошки раніше у сніданку. Бачите, тут мені здається, виправте мене колеги, виправте мене глядачі, якщо е, я тут іншу призму бачу. Є порушення норми власниками собак. Вони гуляють там, де не можна гуляти. Та? От, е, там хтось прибирає, хтось ні. Е, Вирішуйте це питання, штрафуйте, говоріть, що ще камери ставте.
Камери, так.
Але Робити е, ще одне поверх правопорушення і травити собак за це. Вибачте, я в тому згадав е, Шолома Алейхема, класика світової літератури, а не бред, як пише Олександр Періел. Да, він просто порівнює це з дітьми, коли ми не хочемо, та, умовно кажучи, одні не хочуть стежити за дітьми, вони граються на підлозі, а інші за це, що інші не хочуть стежити, їм скла накидають, щоб вони ще й потруїлися там цим склом. Це дуже аналогічний приклад. Треба вирішувати проблему, а не робити ще одну проблему. Та? І отут правильно Олександр пише, мені здається. Та, е, на прикладі паночки і собачки, які зручно вигулювати койотика по лагідній травичці, яку не вона виростила і прибирала, вона дійсно любить свого песика, то нехай іде в управляючу компанію, добивається облагородження зони для тварин, або сама це робить, як люди зробили з клумби. Да все правильно. І може вона пішла, а може не пішла, ми цього не знаємо.
Це тут
Але це точно не привід, якщо вона навіть не пішла, труїти її собаку, тому що ця отрута може вийти навіть за межі цього майданчика.
Труїти собак.
Ви не знаєте, як вона працює.
Звичайно.
І ви візьмете такий гріх на душу. Ну, окей.
Ну і це правда класифікується.
Ігор, але ж те, що розповідала, там не така отрута, це все натуральні засоби, які просто запахами відлякують.
Так, зрозуміло, але ж ніхто не знає, висить оголошення, де написано «оброблено хімічними засобами».
Так, погоджуюсь.
Ти не знаєш, якими, чи такими, як сказала пані з матеріалу нашого, та, що це мандаринові шкірки якісь там змішані з водою, ще з чимось, тобто зроблено на основі натуральних компонентів.
Угу.
Чи це справді хімобробка, яка може нашкодити?
Погоджуюсь. А є ще в кварталах маленькі діти, які точно так само, як песики,
І...
Однозначно.
все облизують, все піднімають з землі, все хапають руками, і ти не встигаєш просто ті руки мити.
Однозначно. Однозначно.
Тому так, давайте не створювати ще одну проблему, а трішки обережніше ставитися один до одного. Ну і продовжуємо. Продовжуємо тему дітей, але вже не українських.
Ота. Ви знаєте, як кажуть, одна дитина – одна проблема, дві дитини – дві проблеми. Валь, далі продовжиш?
А четверо моїх щастя.
А, о, бачиш?
А, а якщо їх більше десяти?
Угу.
Ну дивись, кожна родина своя історія. Зараз йде мова про Ілона Маска, який знову всередині скандалу. І от за даними Wall Street Journal, він шукає коханок у власній соцмережі, щоб створити легіон власних дітей.
Це зручно.
Ну і тут уже просто, розумієте, підхід до навіть легіон дітей.
Легіон дітей.
Що це за така експериментальна місія у Ілона Маска? Давайте дізнаємося більше зараз.
Якщо раптом не розберемося, після сюжету поговоримо, може і Чебана підключимо, психотерапевта, якщо що. Ну, ви пишіть свої реакції.
Ілон Маск, засновник Tesla, SpaceX і власник соцмережі X, використовує свою платформу не тільки для заяв про колонізацію Марса. За даними Wall Street Journal, він шукає жінок для зачаття дітей і пропонує їм мільйони доларів за повну тишу.
Одна з криптовалютних інфлюенсерок розповіла виданню, що Маск спочатку почав ставити лайки на її пости, коментувати й підвищувати її охоплення, що значно вплинуло на прибуток дівчини. Після цього вона отримала повідомлення – пропозиція стати матір'ю його дитини. Умови – п'ятнадцять мільйонів доларів разово і сто тисяч доларів щомісяця. В обмін – мовчання. За даними журналістів, це не єдиний випадок. Wall Street Journal пише, що Маск неодноразово пропонував жінкам гроші в обмін на зачаття дитини за конфіденційною домовленістю. Мільярдер не приховує. Він переконаний, що демографічна криза загрожує людству і вважає розмноження своєю місією. На сьогодні відомо, що Ілон Маск має щонайменше чотирнадцять дітей. Один із його синів змінив стать і публічно відмовився від батька. Тепер Ксав'є – трансгендерна жінка на ім'я Вів'єн Джена Вілсон. Інший син, якого називають Малюк Ікс, часто з'являється поруч із Маском на публічних заходах, зокрема й у компанії Дональда Трампа.
Restore uh, democracy.
Скільки ж дітей народилося в умовах повної конфіденційності, наразі невідомо. Контроль за інформацією Маск забезпечує через угоди про нерозголошення. Ситуацію мільярдер наразі не коментує.